Всі громадяни добре знають, що в цьому році повинен був вже накінець-то бути введений в дію і діяти податок на нерухоме майно громадян, але в зв'язку з тим, що багато було проблем із обліком нерухомого майна, із реєстраційними органами, які реєструють майно і надають відповідну інформацію до податкового органу для того, щоб можна було правильно визначити все майно громадян і взяти на облік, то Верховною Радою цей вид податку відтерміновано до 1 січня слідуючого року. Але це не значить, що такий податок не буде існувати. З 1 січня він буде адмініструватись, і тому теж є прохання до власників майна, які мають у власності, щоб вони теж звертались до реєстраційних органів і відповідно мали всі відповідні акти на майно, яке є у власності, тому від того буде залежати правильність нарахування даного податку, так, щоб не виникали в нас проблеми і в основному не настільки правильно нарахування даного податку, як правильність і повнота надання пільг громадянам щодо сплати даного виду податку. Це стосується і кількості майна, яке є у власності, це стосується і загальної площі, яка є у користуванні у громадян, тому що юридичні особи, безперечно, не звільнені, вони являються платниками і за нерухоме майно нам платять. Наприкінці минулого року всі теж добре знають, що було прийнято ряд законів, зокрема, це був закон і 5518, 5519 щодо запровадження нового фінансового інструменту, тобто фінансового векселя. І тому зараз ці закони вступили в дію, і тому платники податків, які мають до відшкодування, або бюджет повинен відшкодовувати їм податок на додану вартість, вони мають можливість скористатися цими важливими документами, якими передбачено видача платнику податку суми бюджетного відшкодування шляхом оформлення казначейського фінансового векселя. Безперечно, це відбувається виключно за згодою платника податків. Ну, слід зазначити, що на обліку у Державній податковій інспекції міста Ужгород знаходиться біля 30 суб'єктів підприємництва, які щомісячно заявляють суми бюджетного відшкодування із бюджету, і бюджет постійно їм відшкодовує. Безперечно, використовуючи шлях і отримання Бюджетного відшкодування неживими коштами з бюджету. Всі добре знають, що не завжди в бюджеті є відповідна сума коштів, яку можна віддати, то такі платники податків мають можливість скористатись якраз фінансовим векселем. Фінансовий вексель – це казначейський вексель, строк обігу його є до 5 років із дохідністю на рівні <clears throat> 5% річних. Тому, якщо немає можливості відшкодувати платнику податків і є в заборгованості, то я думаю, що краще отримати такий казначейський вексель, який буде діяти протягом 5 років і, відповідно, відсоток дохідності буде становити 5%. Це теж є один із таких нових ричагів, якщо можна так сказати, щодо своєчасного відшкодування з бюджету сум ПДВ шляхом отримання цього ж фінансового казначейського векселя. Ну, слід зазначити, що вже деякі суб'єкти підприємництва подали відповідні заяви, так, для отримання казначейського векселя. Тому я думаю, що у цьому напрямку ми і надалі будемо працювати з платниками податків, і таким чином не буде в нас таких випадків, коли несвоєчасно платнику податків відшкодовується сума бюджетного відшкодування з бюджету.